Певно, кожному з нас відомо, що таке посттравматичний стресовий розлад, але розкрию назву. Це тяжкий психічний стан, виникаючий внаслідок однократного чи багатократного повторювання подій, що оказують вкрай потужний негативний вплив на психіку індивіда. Посттравматичний стресовий розлад може бути, звичайно, різних видів та ступенів тяжкості. Наприклад, травми можуть бути внаслідок природних та техногенних катастроф, терористичних атак, насилля, катування, сексуального насилля, нещасних випадків, тяжких хвороб, отруєння, хірургічних втручань, смерті близьких та рідних, прийому психотропних речовин. Також посттравматичний стресовий розлад може виникнути у людини, що примусово виконувала накази катування чи вбивства інших людей. На сьогодні ми маємо поєднання майже всіх видів психотравми в одну – війна, бойові дії, що приводять до масового посттравматичного розладу. Кожен з нас знаходиться у своєму роді травмі, яка так чи інакше впливає на наш психологічний стан. Хтось з нас поїхав з країни, шукаючи порятунку і спокою, а його починає переслідувати почуття провини та боргу. Такі з нас знаходяться в сильному депресивному стані. Істерики можуть змінюватися відсутністю бажання жити і суїцидальними думками та діями, як самопокарання за те, що вижив. Інші з нас залишаються вдома під обстрілами, тривогами, з почуттям постійного страху за своє життя, рідних та близьких. Таку категорію людей поєднує страх, витиснення, панічні атаки, ступор. Дехто навпаки може концентруватися на волонтерстві, що допомагає справлятися зі стресом. Інша категорія людей, яка знаходиться не в епіцентрі війни, але кожен день живе з новинами з країн, залучених у процес. Ці люди проживають травму віддалено, але також знаходяться в процесі травматизації з підняттям почуттів провини, несправедливості, розсуду, страху, переносу, тривожності тощо. Звичайно ж, не можемо забути про травматизацію дітей, які підпадають під вплив дорослих в перепалках за розсуд військових дій, агресію на опонента. А дуже часто це близькі люди, а іноді й родичі, що мають різну думку один від одного щодо військових дій. Всі ці випадки посттравматичного стресового розладу мають майже однакові ознаки: змінення в реакціях нервової системи, стан хронічного перезбудження нервової системи, психопатологічне переживання, флешбеки, нічні кошмари, посттравматична дисоціація, захисний механізм, при якому людина може переживати набор емоцій, в незалежності знаходиться вона в ситуації чи ні, ігнорування, розлючення та гнів, ганьба та почуття провини, також соматичні симптоми, підвищення тиску, тахікардія, потовиділення, головна біль, нудота, оніміння кінцівок, комок у горлі. Також можемо зазначити загальні реакції на сильний дистрес: плач, крик, сміх, гіперактивність, агресія, відсутність сну, кошмари, шок, швидкі емоційні зміни, погана концентрація, забудькуватість, спантеличеність, роздумування, нерішучість, нестача енергії, порожнеча, бездійність, соціальне відсторонення. Певно, багато хто з нас, читаючи ці симптоми, впізнає себе. На цьому етапі ми можемо спробувати впоратися самостійно за допомогою підтримки рідних та близьких людей. Але треба пам'ятати, що коли в нас болить зуб, ми йдемо до стоматолога, а не лікуємо його вдома у сусіда. З психікою все набагато складніше, ніж з зубом. Тож краще звернутися по допомогу спеціаліста, в даному випадку клінічного психолога, можливо, лікаря-психотерапевта, а в деяких випадках і психіатра. Що буде являтися тривожним дзвоником? Відсутність сну протягом кількох днів, тривала сплутаність свідомості або дезорієнтація, втрата контролю над поведінкою, не в змозі піклуватися про себе чи свою сім'ю, прогнози самоушкодження, суїцидальні думки або загроза заподіяти шкоду іншим, надмірне вживання алкоголю або речовин з втратою контролю. Якщо ви переживаєте такий стан або спостерігаєте його у своєї близької людини, терміново звертайтеся по допомогу до спеціалістів. Лікування таких станів проводиться тільки під наглядом команди спеціалістів, бо включає в себе комплекс заходів: фармакотерапію, призначення препаратів, психотерапію, сімейну, групову, індивідуальну та психоосвіту, індивідуальний підхід та опіка даного пацієнта. Лише грамотний підхід та залежність дій професіоналів медичної справи можуть гарантувати спокійний, безпечний і якісний вихід зі сформованої ситуації. Згуртована команда нашого центру залюбки допоможе вам з цим вибором і підставить плече підтримки в тяжку хвилину.